Багатостраждальний міст-віадук, пам'ятка промислової архітектури Тернополя. Насправді їх залишилося небагато, можна перелічити на пальцях однієї руки. Цей міст постав в час, коли в Тернополі ще за бабці Австрії будували залізницю. І, власне, для того, щоб вирішити питання з транспортною розв'язкою, десь в роках, ну, я згадую дату 1864, ну, боюся помилитися, 1870 роки. Уточнюйте на сайті tarnopol.ua. Цей міст був зруйнований фактично, є багато листівок, під час Першої світової війни, здається, в 15-му його спалили росіяни. І цей міст цікавий тим, що під правою аркою протікала на сьогоднішній день, напевно, що забута річка Рудка, від якої зараз, ну, майже нічого не залишилося. От. А її ліва частина служила, ну, проїздом для транспорту, для проходу людей. Була також така історія, я ніяк не доберуся до книги Олександра Семенєва, про те, що після Другої світової в правій арці, яка була недіючою, аж поки не пустили тролейбуси, застряг танк. От цього я підтвердити, на жаль, не можу.